Сайті WordWall. Отже, ми обираємо рубрику «Створити вправу». Сьогодні створимо за шаблоном сортування за групами. Натискаємо на шаблон. Далі даємо ім'я нашій вправі. У нас може бути дві групи або більше. Якщо ви хочете більше, натискаєте на плюсик «Додати групу», з'явиться ще одна група. У мене буде вправі дві. Отже, нам потрібно дати ім'я групам. Префікс роз, префікс без. Так, далі підбираємо слова, які можна було б утворити з префіксом роз. Натискаючи на «Додати елемент», у нас з'являється ще одне віконечко для того, щоб ми дописали слово. Аналогічно із іншою групою. Слів ми можемо додавати скільки завгодно. Коли ви додасте вже ту кількість слів, яка вам потрібна, натискаємо «Готово». Вправа автоматично зберігається. Зберігається вона спочатку у звичайному форматі. Ми можемо обрати іншу для неї тему. Ну, наприклад, яку. Коли тут нам не подобається тема, ми переміщаємось далі і ось іще інше. Ну, хай буде новини. Натискаємо, вправа обробляється. Якщо нас це влаштовує, вправа зберігається автоматично в рубриці «Мої вправи». Якщо ж ми хочемо редагувати вправу, ми натискаємо «Редагувати зміст» і вас переносить на початок того, як ми створювали вправу. Так. Я вправу вже таку створювала. Ось. Так. Коли вправа у вас вже готова, ми можемо її поширити, це вбудувати, так, і скопіюється код вправи, можете відправляти діткам для того, щоб вони опрацювали даний вид вправи, або ж створити ку ар-код.
Так, вправу ще, бачите, вона загальнодоступна. Якщо ви хочете, щоб вона була загальнодоступною, адже вправа спочатку створюється приватна, ми натискаємо на слово «приватна», далі «Опублікувати», і вона стає загальнодоступною для всіх учасників цього сайту. Дякую вам за увагу. Надіюсь, моє відео було для вас